Тому, друзі, дивіться, друзі, третє відео, третій шматочок відео, два відео ви можете подивитися на Ютубі, на ТікТокі. Розбір називався "Рубін". Питання було, що ми маємо зробити як нація, щоб досягнути перемоги. Я розібрався по пунктам, розповів всю цю ситуацію. І от основна, зараз хочу зробити свій підсумок по тим рунам, яких я побачив. Основний підсумок, а ви можете переглянути першу, другу частину і безпосередньо зробити свої висновки з того, що я сказав. В цілому ситуація зрозуміла, але тут більше руни зараз нам вказують на те, що ми повинні максимально двигатись по тому самому плану, який зараз є в Україні, який був в минулому реалізований, який в минулому ми зараз знайшли всі ці вектори супротиву проти російського супостату, що називається. І от зараз мені показують те, що до чого в цілому, коли ми прийдемо, от мене більше, знаєте, цей пункт зацікавив, те, що от написано, те, що насправді підштовхувало в минулому нас для того, щоб ми перемагали і пішли на цей, знаєте, на цю боротьбу проти Росії, щоб змінити себе, тобто ми в цілому, знаєте, змінили свої властивості, і те, що буде відторгнуто як застарілі погляди в майбутньому, після досягнення певної цілі України. Значить, покажу, що ми приєднаємо територію, ми повинні на це працювати, ми можемо це зробити, але все ж таки ще доля повністю цього не вирішена, тому що, коли дивився Фортуну, розбір подивіться також на TikTok, на YouTube можете глянути. Там я казав, що все в наших руках, руна пустоти, тобто фортуна поки що для нас не вирішена, для України. Все залежить від нашої жертвеності, руна жертвеності йшла, і що чим більше ми будемо вкладуватися в це, я там все поясню, можете глянути. Так от, друзі, що мені зараз, який я хочу зробити висновок? Показують, що ми повинні будемо приєднати територію, а потім допомога. Тобто Росії допомогу, це вже я не перший раз кажу, що коли приєднаються території наші повернуться, ми не повинні більше в таке влазити, встрявати, що називається. Розумієте? От, наприклад, у вас є якийсь певний товариш, розумієте? Товариш є певний. І от ви з ним посварилися. Щось відбулося там поміж вами. І ця людина, наприклад, вас десь зрадила, десь підставила, десь якісь ситуації складні були. І коли ви зробили певні висновки, то ви не повинні вже, знаєте, становитись на цей шлях. Оце те саме відбувається з Росією Україною відносинами. Тому що от в цілому розбіру, який я дивився, великому по цьому рубіну дивився, да, розбір, то тут мені показують, що позбавлення від старого, це передувало ситуації, попередньо було, що Україна не позбавлялася від Росії. Десь це потрібно було зробити раніше. Бо це показують. Далі показують, бо йшов упадок сили, тобто не хотіли, думали, що без Росії ми не виживемо, знаєте.
От. Отака ситуація. Далі показують, що це згуртувало українців. Хто досяг перемоги? Українська нація досягає перемоги, навіть не Зеленський. Зеленський робить свою роботу, але в цілому більше це нація робить, розумієте, українська. Хтось це розуміє, хтось це не розуміє. Далі ми повинні мати взаємопідтримку, те, що показують. От. Те, що нам всім дорог відкрито, це немає ніяких перепон, ніяких натисків на те, щоб ми об'єднувалися, українці. Тобто тільки з боку Росії в цілому йде всім дорог відкрито, це вдача, допомога країн. Ми повинні це використовувати, ми можемо війти в ЄС і в НАТО отримати. Якщо ми від цього відмовимося, показують доля смерті наша очікує українців, тому що показують закрита доля і закрите показують доля в цілому, це завжди просто тотальне знищення українців як нації. От. Чого ми не повинні, ну, як сказати, відмовлятися від своєї цілі, показують не ховати в голову в пісок, перемовити для себе найбільш вигідні умови, тобто не робити цього, не ховатися і не шукати собі тепле містечко, а десь навпаки працювати на допомогу. Хто чим може, хтось грошима, хтось розумом, хтось просто руками, хтось просто їжею, одягом, всім чим може. Розумієте? Оці моменти йдуть. Тому тут йдуть, знаєте, от такі моменти, які ми просто-напросто зараз, як нація, повинні ще певним чином, знаєте, зрозуміти. Але основне, що показують руни, це допомога Росії, коли ми переможемо, якщо ми це все ж таки зробимо, тут не повинна бути в цілому. І основну показують перемогу для України ми вже зробили. Основна перемога – це те, що ми об'єдналися, але не повинні зараз нас роз'єднувати. Тобто нас хотіли розколоти, показати денацифікацію, демілітаризацію. Зробити це не вийшло. В ітогі ми об'єдналися ще міцніше, ще сильніше, розумієте? І тут іде момент, що ми повинні це максимально утримувати. Оце перемога для України, розумієте? Тому що я завжди казав і не один раз казав в своєму відео, що таке перемога для України? Повернення територій? Так. Але ми повертаємо вже території розбиті, називається руна пошкодження. Це коли вже пошкодили, взяли, наділили, надгризли і віддали назад. Розумієте? Погризли, поїли. І вже воно змарновано, це так само роблять порчу на людину, беруть якийсь предмет і портять його, а потім відбирають від людини певне здоров'я і певні, знаєте, моменти в його житті. Тобто йде момент, коли тут так само Росія цю порчу зробила, називається пошкодження. Але Україна отримала набагато більше, набагато більше. Вона отримала безпосередньо Об'єднання поміж українців. І це об'єднання повинно бути поміж людей. І перемога – це українська, не Зеленського в цілому, а українців. Зеленський мудра людина, талановита, над ним стоїть корона, називається взаємовідносини або вміння домовлятися. Це талант, це корона над ним стоїть. Я колись дивився розбір, можете подивитися в мене на Ютубі. Давно ще я дивився, ще там всередині війни. Який в нього талант. Талант і корона – це те, що над ним стоїть як певна Божа благодать. І там є момент домовляння, коли він може домовлятися, створювати певні взаємозв'язки. Від нього не відняти його цінності. Але ми зараз розмовляємо про питання нації, про те, що повинні зробити Україна для перемоги в цілому. І тут показує те, що ми повинні, мудрості зараз ця показується, мудрість, не приходить до людей. Люди поки що не сприймають цю мудрість, що вони це роблять, і що вони це зробили, і що зараз все в руках людей. По фортуні я дивився, пустота. Тобто ми зараз вирішуємо, фортуни як такової її немає, але показують, фортуна залежить від жертвеності. Чим більше ми жертвуємо, чим більше ми вкладаємося, тим більше одна фортуна на нашому боці. Оце основне, розумієте, друзі. А тут такого, що там десь написано в майбутньому, що там Україна перемогла. Україна перемагає тут і зараз, працею своєю над своїм життям. Тому що майбутнє, воно програмовано, і успіх він програмований, друзі. Ви ж не приходите, наприклад, на подвір'я або десь собі на город і не кажете, що ось воно само по собі виросло. Ви спочатку проборонили це поле, потім кинули туди зерно, потім обробили його, опрацювали його, потім його, значить, потравили від всяких там шкідників, розумієте? Потім зібрали ці плоди. Оце називається успіх, він програмований. Він не являється з пустоти, бо хтось десь це написав там майбутнє. Так, є певна доля, тому що є взаємовідносини з Богом, є взаємовідносини, тобто з вищої сили з Богом, є взаємовідносини поміж людей, це важливо. Є доля і є думки людини. Це певні розділи таро, рун і так далі, які розбираються. А є те, що діє поміж людей. Ці взаємозв'язки більш розбирають руни. Так от, друзі, успіх він програмований. Тут показують, що зараз ми на вірному шляху, але Росії не потрібно це змарнувати максимально. Вони не повинні це змарнувати. А ми не повинні, показують, наступати на ті самі граблі, які були у нас. Відмовитися від Росії, але цей момент вони можливі. Тобто Росія може прийняти такий тактичний розрахунок, який, наприклад, повернути свої території, тобто повернутися на свої території, зробити момент, що нібито все добре, Набратися сил, а потім через якийсь певний час знову розпочати. Україна ослабне нібито, може хтось домовитись, тобто повернутися до старих наративів, знайти десь вбити президента, ще якісь моменти, понімаєте? Підло, як ота Іуда, як Каїн, який зрадив Авеля. Отака ситуація, друзі. Тому тут розмовляти можна багато, але основне — це Україна не повинна наступати на ті самі граблі і повинна мати успіх, бо він програмований. І знов таки показують мені руна, ось перевернута розмова, що українці багато про це розмовляють, але все ж таки більше треба працювати. Тому я пораду давав для ЗСУ, що мудрувати не потрібно дуже багато, а контрнаступ повинен бути просто працювати, і ми переможемо. Тому, друзі, працюємо на перемогу, все буде добре, тримаємося один одного і допомагаємо ЗСУ.